90 гривень за одиницю — це мікс сатинових піжам, розпаровки, халатики без поясочки, будуть як верхи, так і низи. Розміри будуть з XS і по елічку. Будуть ось такі гарні піжамки на гудзичках з широкими манжетиками, з кишенькою ось така грудна зверху. Також гарний комірець в такому рожевому кольорі. І будуть штанці також такого самого плану. Гарна резиночка тягнеться. Є у нас бічні кишені, затяжечка на поясочку. І також манжетики по низу в такому гарному рожевому кольорі. Далі є ось такі гарні штанці з квітами, також на резиночці. Це все бренд Esmara, також в різній кишені з обох боків і на затяжечці. Також у цьому лоті будуть халати різних планів. Халати йдуть без поясочків. Такий йде прямий донизу, є лише ось така зав'язочка зсередини, такого вільного крою в чорному кольорі. Далі є з мереживом ось такий гарний червоний. У нас йдуть такі мережевні рукава. Також він є такий вільний донизу. І один у цьому лоті є ось такий халатик з квітами, з сердечками. Тут йдуть такі гарні рукава, як зефірка такого плану. І ще будуть ось така гарна піжамка в чорному кольорі, така, як і була рожева. По розмірам у нас тут будуть від XS до L, у лоті 54 одиниці, 4850 коштує цей лот. І для замовлення такого лоту, а він у нас лише один, звертайтесь до наших менеджерів.